Вітаю! Творити добро – невдячна справа, але хочу розповісти про сім причин, чому прояви доброти та допомога іншим корисні для нашого самопочуття. А творити добро чи ні – це ви вирішуйте самі. Це підвищує самооцінку. Це спонукає бути активним. Допомагає знайти нових друзів, розширити коло спілкування та зменшує ізоляцію. Дозволяє почуватися щасливішим. Дає відчуття мети та сенсу. Дає відчуття впевненості і контролю. Дає відчуття причетності до чогось важливого. Сподіваюся, ви зробите правильний вибір. Дякую за увагу та будьте здорові!